Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. 16 червня. Пропоную вам разом зі мною пройтися по орхідейним поличкам, подивитися, що там нового. Тож, ходімте. До речі, Пончик, як завжди, з нами. Він трошки погуляє на балконі, а ми з вами поглядаємо квіточки. До речі, на сьогодні в мене є нові розпуски. Зараз ми їх подивимось. Зробила також невеличку перестановку, хоча і квітучі, до речі. Так, значить, ну, перше те, що хочу показати, розпускається мій осінній вітер. Але губа в нього дивна. Подивіться, тут у нього ось така губа. Зверніть увагу на форму і на забарвлення. Тут уже трохи інша, але теж якби трохи деформована. Тут ось така. Добрячий такий цвітоносик, до речі. Розпустилася міні-орхідейка. Шкода, не знаю назви. І мені здається, я коли її купувала, вона не була такою яскравою. А можливо, мені тільки здається. Ну і плюс квіточка щойно розпустилася. Ось так показати. Плюс у мене розпустилася іще ось що. Минулий раз, коли ми робили огляд, я вам обіцяла показати. І ось вона розпустилася. Беліна Блу на Самара Блу. Ви тільки гляньте на її колір, а на її велюрову губку. До того ж, вона ароматна. Гарненька квіточка. Тут у мене кімоно. Все продовжує. Тут гілочку виростив, тут кінець цвітоноса продовжує. Тут подивіться, як начудив метелик, але подивіться з цієї сторони, який він цікавий. Це свіжа квіточка. Вчора розпустилася. Так, хто у нас тут іще? Цього я, напевно, вже показувала. Пітчес.
Так, переставила я із оцих поличок сюди Денвер, бо він там захований був, на тих поличках майже не видно. А я думаю, ну і що, що простенька орхідейка, але вона так, якщо дивитися здалека, дуже навіть дивіться, як виділяється серед усіх інших. Ну і, до речі, навіть таке трохи буде пишненьке цвітіння. Шкода, що скинув два бутончики. Тут іще три, тут два. І переставила Elegant Magic Season. Також якийсь час він у мене стояв тут на цій поличці. Боялася, щоб пончик не зламав йому ось цей довгий цвітонос, але все ж таки переставила, отам якось прикріпила. Ну і думаю, нехай він буде собі тут. Ось такий гарнющий. Теж велюровий такий. 4 квітки розпустилось. Тут також він скинув бутончика ще як на тій поличці був. Не пам'ятаю, чи показувала я вам пульчеріму альбу. Квітне. І одна, і друга квітне. Кам'яна троянда, на яку я скаржилася, ось вирішила знов дорощувати кінець цвітоноса. Ну, а тут дуже швидко вона переквітається, і так як з відгуків я зрозуміла, що, напевно, це такий сорт, який дуже швидко відцвітається. Продовжує далі розпускатися ось ця орхідея Purple Gem. Ось так на цю сторону буде яскравіше. Подивіться. Вже друга квіточка. Ну, невеличкий цвітоносик. Рослинка ще молоденька. До речі, звернули увагу, як у мене хоя поповзла. Нечайно тут була, я її зламала, але вона вроді би приросла так, зажила і пішла ось так. Я її причепила.